Вітаю вас! Ви, напевно, чули такий вислів, що Україна втратила ринок СНД. Факт. І при цьому ви пам'ятаєте, що Україна підписала угоду про асоціацію і вступила, ну, асоціативний ще член. Да, ми хочемо стати повноправним членом Євроспільноти, але поки що асоціативним. Можливо, пам'ятаєте, коли підписували угоду про асоціацію, говорили, що плівать, от ми втратимо цей дурацький ринок, зато ми в Європі заробимо більше. Пам'ятаєте? Що забули? А ти говориш. Значить, дивіться, я порахував, скільки ми втратили, точніше, скільки український експорт втратив за рахунок того, що ми перелаяли з Росією, ну, за рахунок майданчика, це ж він нам підсуетився. І скільки ми виграли за рахунок того, що підписали угоду про асоціацію. Благо, статистика є, я порахував, взяв 2013 і 2021. Ні, 22 не 21. Ну і зрозуміло, дійсно, от, втратили, не втратили, а дійсно, тому що от, питаєш політиків, а цифру назвати можете? Ну, а я цифру з табличками, з графіком, причому з розбивкою по товарам, по країнам. Найнаших! Але це відео тільки для членів клуба економічної мудрості. Для мудрих. Ну, зрозумійте, це чиста економіка, тим паче таблички, цифри, факти. Можливо, комусь це не цікаво. А комусь дійсно цікаво, от, наскільки реально угода про асоціацію нам допомогла компенсувати втрату ринка СНД. Перш за все, ринка Росії. Втрата колосальна. Я вам зразу говорю. Але там є один маленький нюанс. Неоднозначно це втрата. Дехто скаже, це добре, що ми тепер не співпрацюємо і не будемо співпрацювати із Білоруссю і Росією. От таблички це покажуть, чому добре і чому погано. А? Так що, хочете подивитись відео для клуба економічної мудрості, не тільки це, там багато економічних відео. Там є кнопочка спонсорство, тисніть і вперед, вперед, ще раз вперед. Ну а поки ви ще так думаєте, буде вам мудрим чи не бути. Для всіх. Пару слів про те, що вам ніколи ніхто не розповість. Крім мене. А я розповім. Як вважаєте, чим відрізняється статус асоціативного члена Євроспільноти від повного члена Євроспільноти? Якщо ви спитаєте політика, то він тільки брехні вам розповість. Особливо, що зараз от чуєш, міністр економіки. Позорище! Ну таке явище, або вона не читала, або знущається. Ну повну брехню, повнюсіньку. Да нема цього в Євроспільноті. В асоціації зовсім інше написано. Що ти розповідаєш? Рідненька моя.
Ай, жах просто з цими політиками. Ні, я розумію, бо я політики теж був би такий ледацюга. Але я економіст, тому для вас, для всіх українців, зараз розповім, чим відрізняється асоціація від повноправного членства. Ні, нас приймуть євроспільноту, не хвилюйтесь, то все дурня. Значить, дивіться, по-перше, угода про асоціацію з євроспільнотою або асоціативний член, вона на сьогоднішній момент таких угод більше 30. Було 32, зараз, можливо, трохи більше. Ну, щоб ви зрозуміли, дуже багато країн світу мають такі угоди з євроспільнотою. Щоб ви зрозуміли, що це за країни? Ну, наприклад, Єгипет, Марокко, Південно-Африканська Республіка, Мексика, Коста-Ріка, ой, далі зб'юсь сперед. Дуже багато. Чилі має, це, ну це те, що я згадав, там їх, по-моєму, В'єтнам навіть має. Знаєте, всі не пам'ятають. Що це таке і заради чого? Дивіться, євроспільнота – це дуже великий ринок. Я б колись проводив приклад. Якщо взяти от ринок України, це 1 гривня. А євроспільнота – це 1000 гривень. Ну, щоб ви співвідношення відчуваєте? О. І, звичайно, дуже багато країн світу хочуть торгувати, співпрацювати із таким великим ринком. Ну, логічно. Тому вони укладають угоду про асоціацію. От така ситуація. Щоб ви зрозуміли, заради чого? Перш за все, заради торгівлі. Угода про асоціацію передбачає, як правило, створення зони вільної торгівлі. Тепер для тих людей, які не знають, що таке економіка. Що таке зона вільної торгівлі? Да, кожні країни торгують одна з одною, але, як правило, використовують мито. На імпорт, на експорт, більше, менше, хто як. Зона вільної торгівлі передбачає, що країни домовляються або знизити мито, або взагалі відмінити. От угода асоціації, яка у нас євроспільноти, вона передбачає, що більша частина товарів, яка поставляється із Європи в Україну і навпаки, без мит. Повністю. Не експортно, не імпортно. За виключенням продуктів харчування. Ну, звертаю вашу увагу, що це стосується не тільки України, навіть якщо Сполучені Штати Америки поставляють продукти харчування в євроспільноту, там теж великі мита на продукти харчування американського, ну, з Америки. Це пов'язано з тим, що євроспільнота дотує сільське господарство, а всі, хто дотує, і в США аналогічна ситуація, там теж дотація. Там є великі мита, щоб не було внутрішньої конкуренції. От конфлікт, який на сьогоднішній момент ми бачимо, і Польща, Словаччина, ну, з Україною, це якраз пов'язано з тим, що вони якби відмінили і я!
І тому, для того, щоб нас би якось так спонукати, коли укладали угоду про асоціацію, ну ми, я говорю, що, от, наприклад, залізну руду поставляємо, мита нема. Чугун, мита нема. А от кукурудза, мита є. Тому і була така ситуація, впровадити квоти пільгові. Це квоти, от, то, що часто дуже лаялись квоти. Квоти – це не обмеження, це навпаки. Це можливість продати частину продукції без сплати мит. Ну, звичайно, чим більше квоти, тим краще. На сьогоднішній момент, як вам відомо, відмінили квоти і відмінили все мито на всі продукти харчування, які поставляються з Європи. От конфлікти ви самі бачите. Зрозуміло. Молодці. <laughs> Молодці, що зрозуміли, молодці. І фактично от асоціація заради цього, перш за все. Крім того, асоціація дає можливість розвивати виробничу кооперацію. Зараз поясню. Ви, напевно, чули багато раз слово імплементація. Що це означає? Це означає, що от ми підписали угоду про асоціацію, взяли зобов'язання, що ми податкове законодавство підженемо або підлаштуємо під європейське. По екології, по санітарії, по будівництву, по стандартам. Час від часу ви чули, нам треба поміняти стандарти. Да. Тобто підігнати під європейське. Що це дає? Значить, дивіться, от є підприємець, невеликий, в Німеччині. Він хоче відкрити невелике підприємство в Україні. Хоп, і відкрив. Якщо стандарти різні, він замучається. Прямо розумієте, йому постійно треба буде доказувати Європі, що це відповідає і так далі. Якщо стандарти єдині, він відкриває підприємство, виробляє продукцію, поставляє в Європу, йому не треба кожен раз пояснювати, що це не ті стандарти. От така. І да, в цьому напрямку засранці наші, самі справжні засранці. Вони так мало зробили, що зла не вистачає. От у нас в цьому напрямку, ну, конь не валявся. Ні, дещо зробили, а дещо. Тому у нас виробнича кооперація, яка передбачає угоду про асоціацію, не спрацювала. На відміну від Туреччини. Якщо подивитись, що в основному експортує Туреччина, продукцію машинобудування. А куди? В євроспільноту. А чому? Там вони це все підігнали. І там дійсно є зони вільної торгівлі, не тільки зони, де німецькі, французькі, шведські компанії створюють підприємства на території Туреччини, виробляють продукцію, яка made in євроспільнота. Да, там буває комплектуючі, буває збирають, ну, от комплектуючі пригнали, зібрали. А буває якісь комплектуючі поставляють в Європу або кругом по світу. Але за рахунок того, що це єдині стандарти, їм не треба кожен раз пояснювати, що це не те, це Європа. Навіть якщо вони виробляють там якусь хімію, ліки. От французька компанія на території Туреччини виробляє ліки.
Написано французький. Чому? А воно відповідає. Тобто там претензії пред'явити не можна, французький. А те, що ми, а хто, або сервана. Тобто от така от ситуація. І тому дійсно в Туреччині дуже великий експорт на відміну від України. Якщо подивитись, на скільки разів експорт Туреччини більше українського, рази. І більше всього машинобудування. І завдяки виробничій кооперації. Угода про асоціацію це дає зробити. Наші засранці це не зробили. Тому, коли ви говорите, інвесторів, я говорю, що б вас табуретки по башки з вашими інвесторами? А ви зробили? Ні, ми не зробили. А інвестори? А погавкати? Отож. Розумієте, тут же яка ситуація? Якщо б зробили оце все, що було прописано в угоді про асоціацію, то не треба якихось там міфічних інвесторів. Були б реальні. У нас на сьогоднішній момент, да, почали відкривати підприємства, де роблять комплектуючі для машинобудування в євроспільноті. Вони є. Їх не так багато, але вони є. Але от якраз за рахунок того, що наші не довели до тями, тяжковато. Розумієте, виходить так, що вони намагаються робити, але тяжковато. А якщо б зробили по-людськи, то на сьогоднішній момент на території України була б така кількість цих невеликих підприємств, шведські, датські, там, французькі, іспанські. Да, невеликі підприємства. Да, роблять або комплектуючі, ну, от, або якісь там, навіть могли б виробляти так. От виробляють, наприклад, що вам подобається більше? О, пластівці. О, і Made in. Відповідає стандарт. Да, але написано Італія. <laughs> Ну, макарони. Італія. Ну, розумієте, це от, виробнича кооперація, це саме, саме, саме. Але наші засранці це провалили повністю. Там важко сказати, там міністри всі мінялися, ці дурні всі презентації устраювали, провалили. Ну, взагалі офіційно вважається, що в цьому напрямку ми тільки зробили 35% того, що потрібно. Це за 10 років. Ну, засранці повні. От слово засранці якраз підходить до цих всіх хлопців. Ну, тепер вони говорять, це все дурня, ми вступаємо в євроспільноту. Тепер поясню, чим євроспільнота відрізняється від асоціації. Ну, по-перше, та ж зона вільної торгівлі. Це те ж саме. Мит нема. Але квоти є. Дивіться, якщо ми вступимо в євроспільноту, ми будемо отримувати дотації на аграрний сектор. Однозначно. Причому у нас буде саме більше дотацій в євроспільноті. Але при цьому будуть квоти на... Да. А що ж ви хотіли? А що ви хотіли? Квоти є. І оце ж якраз болюче питання, що поляки говорять, у нас тут задавили, да, дотації є, квоти, а Україна що хоче робить.
Є така ситуація. Тому це дійсно такий момент болючий. З однієї сторони, ми дійсно заходимо в ринок євроспільноти, отримаємо дотації і бюрократію, і конфлікт. Що є, то є. З іншої сторони, да, дійсно, оця виробнича кооперація, ну, повинні якби доробити. Ну, просто у нас говорить, ми не будемо доробляти по асоціації, от ми вступимо в члени євроспільноти, тоді ми все зробимо, і тоді на території України будуть створювати підприємства німці, французи, італійці і так далі. А асоціація і передбачає, що українські компанії можуть створити підприємства на території євроспільноти без необхідності додаткових дозволів і стандартів. Ну, дозволів. Да, і таке, саме цікаве, що в нас дійсно, мало хто знає, що український бізнес скупив деякі металургійні підприємства, машинобудівні, на території євроспільноти. Хоча тяжко, тяжко. Там, ну, конкурентів ніхто не любить і тяжковато нашим зайти. Знову таки передбачається, що як ми стаємо повноправними, буде легше нашому бізнесу, перш за все великому, купувати компанії і виробництво за межами України. Тим самим, щоб наші олігархи стали не просто українські, а транснаціональні, тобто проростати межі країни. Теж діло корисне. І от оце дійсно членство в євроспільноті. Що саме велике відрізняється асоціація від членства євроспільноти, про що дуже часто говорять, сперечаються. Дивіться, асоціативний член не має права доступу до загальноєвропейських фондів. Всі члени євроспільноти вносять гроші в ці фонди. Більше всього Німеччина, Нідерланди, Франція. Це залежить від розміру ВВП. ВВП більше, більше платиш. Це не податок, це якби ти внески робиш. Потім ти можеш користуватися цими грошима, а якщо користуєшся, потім їх повертаєш. Відсотків там нема. Щоб ви зрозуміли. Це відсотки там відсутні. Польща більше всього користується цими фондами, отримує більше всього грошей. Але це не значить, що ну, от, Угорщина багато отримує, Словаччина. Тобто більше всього вносить Німеччина, а інше отримує. Відповідно, якщо Україна вступить, вона більше всього буде засасувати. І от оці фонди, да, поки ми не повноправні члени, ми доступу до їх не маємо. Там є фонди, до яких ми маємо доступ, але вони поменше. А от оці великі монстри, мільярдери, сотні мільярдів, трильйони, тільки члени євроспільноти. Якщо ми вступимо, да, ми маємо. Ну що значить доступ? Ми можемо брати ці гроші, інвестувати в економіку України, дороги, мости, залізниці і так далі. Але потім ці гроші треба буде повертати в євроспільноту. Так не можна. <laughs> Це ж одна проблема, що Угорщина гавкає. Їй зараз треба повертати, в неї немає грошей. Буває, буває. І от це основна фішечка. Що стосується роботи, значить дивіться. Робота і членство в євроспільноті – це дві великі різниці. Ми можемо вступити в євроспільноту, але ви не зможете їздити, працювати вільно в Німеччині. Чому? Тому що для того, щоб ви вільно працювали, треба Шенген. Шенген автоматично не дається при вступі в євроспільноту. Можна вступити в євроспільноту, а в Шенген нас не приймуть. Румунію, Болгарію там прийняли дуже нешвидко. І це теж можливо, коли ми вступили, а все те ж саме. Кордон, паспорт, все, Шенгена нема. Зрозуміли? О. Те ж саме євро. Може вступити в євроспільноту, а євро не буде. Єврозона це окремо. Можемо вступати, можемо не вступати. Там, по великому рахунку, що дуже, за що ці всі говорять? Фонди. Да, фонди не заперечую. Ну, дійсно, фонди великі. Тим паче є фонди і культурні, і екологічні. Ой, що тільки там немає. Але вони всі передбачають, так сказати, соінвестування. Що мається на увазі? Наприклад, ваше місто. Воно може з фонду європейського залучити гроші для екології. Ну, там, побудувати підприємство, щоб мусор переробляти і так далі. Але половину грошей треба, щоб місто дало, це принципово. А половину можна взяти там. Але, звичайно, ці гроші треба буде повернути, єдине років через 20. Ну там просто такі услови. Ми вам даємо, а процентів нема. От тут дійсно. А треба буде повернути, ну, через 20 років. Ну, поетапно там воно. Через 10 років починається повертання. І ви скажете, ну, так це ж вигідно, ну, нам взяли, мільярд ми взяли, а потім уже, ну, за 20 років якось ми там і повернемо. Теоретично, так. Да. Але ще простити не буде. Те ж саме бізнес. От у вас маленький бізнес або великий бізнес. Ви залучаєте гроші, обов'язково свою частину, і ви будуєте новий цех. Або, наприклад, запускаєте якусь, ну, купуєте обладнання нове. Отак це працює. Оце є заради чого вступають в євроспільноту. І заради чого затіяли цю війну. А що ж хотіли? Зато ми тепер з Росією дружити не будемо. Ай, класно як. Повезло нам. Як утопленникам, їй Богу. Так що, якщо вас цікаво, дійсно вдалося нам за рахунок асоціації компенсувати втрату ринку Росії, ну подивіться відео для клубу економічної мудрості. Кнопочка спонсорства там є. Ну, взагалі, в клубі економічної мудрості там багато економічних відео з табличок і графіками. Все. Дякую за увагу. Всього найкраще, до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. "Дешевше не буває" і "Клуб економічної мудрості". "Дешевше не буває" – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.